Навіть малі погрішності здаються більшими, якщо виявляються у поводженні тих, кому довірена влада. Плутарх. Всі ми добре пам'ятаємо минулу президентську кампанію. Особливо ми пам'ятаємо те, чим вона закінчилася. Люди, ображені на владу за кричущі та масові порушення на виборах, вийшли на вулиці і відстояли свій вибір і своє право називатися громадянами.
Але на нас випала місія.
Ось до яких наслідків може призвести впевненість у силі адмінресурсу, а ще елементарний безлад в законодавстві, необізнаність виборців, халатність членів виборчих комісій. Залишимо історикам право оцінювати значимість помаранчевих подій. Давайте спробуємо розібратись у тому, що їм передувало. Вибори. На них ми не просто обираємо якихось людей до органів влади. На них ми даємо оцінку діяльності влади за попередній період. Нам пропонується вирішити, хто гідний відповідати за управління нами в найближчі роки. Більшість із нас зробили свій вибір восени 2004 року. Але вибори цим не закінчилися. Наближаються нові вибори до Верховної Ради України, органів місцевого самоврядування. І наша з вами задача – обрати таких людей, які за свою зарплату працювали б саме на нас з вами, а не просто насолоджувались цією владою. Але замало того, щоб ми з вами висловились. Треба ще, щоб наші думки, наші голоси були чесно і сумлінно враховані. Для цього написані досить об'ємні закони. А на додаток до них прийнята неозора безліч постанов, рішень, інструкцій. Здавалося б, все повинно бути в порядку. Аж ніяк. Закон сам по собі – це лише стопка паперу. Втілювати його в життя повинні конкретні люди, а в людей є свої інтереси і переваги. І що особливо важливо, у нашому суспільстві існує стійка і дуже давня традиція неповаги, якщо не сказати зневаги, до закону.
Тож на конкретних випадках нашого фільму побачимо і проаналізуємо, як воно було тоді, восени 2004 року, щоб бути пильними. Виборча ніч. Херсон. Окружна виборча комісія приймає протоколи виборчих дільниць. Щось у цих протоколах, підписаних за усіма процедурами закону, не подобається головуючої. Вона просить виправити їх. І представники ТВК, зморені безсонням, тяготами підрахунку і острахом перед керівництвом, мовчки виправляють документи. Зараз цим посадовим особам менше за все думається про те, що незабаром за такі речі багато хто з них потрапить до кримінальних справ, стане фігурантом прокурорських розслідувань та судових вироків. Якось ці мешканці Вінниці, котрих за псування передвиборчих бюлетенів Ленінський районний суд Вінниці засудив до 5 років позбавлення волі. Така, як з'ясувалась, ціна оцього вчинку.
Я бачила вже, як він витягував грушу синю з цієї дюрки, як заливав краскою. Його схопили, звичайно, і забрала міліція.
Ось ту клізму, якою студент намагався залити. Цікаво, на попередньому гуртожитку це була червона фарба, тепер синя.
Він якось зайшов звідти, і я просто не бачила. Я сиділа, писала і вже почула, як його там схватили, просто зашаталась урна.
Угу.
І все, і вивели.
Ще одною важливою місією минулих виборів стало донесення до свідомості людей тієї думки, що законна влада не від Бога і не від традицій, і не від рішення останнього пленуму партії, а виключно від вільного волевиявлення людей. На минулих виборах це твердження доводилось інколи через скандали. Якось, наприклад, в Криму, де були масово застосовані так звані каруселі, тобто об'їзд однією і тією ж групою людей із відкріпними талонами багатьох виборчих дільниць з метою багатократного голосування.
Вы имеете право только на один голос.
Вы мне видели избирателей?
Все, конечно, я же говорю, мы даже фамилии записали. О чем разговор? Сейчас, вот там по списку все вытащили. Я назвал уже Тверденко, Сухацевича. Там список у меня лежит. Так что все будет хорошо. Все нормально, в суде будешь доказывать. Ты думаешь, что твоим голосом что-то решится, что ли?
Вот и все, а в суд пойдешь. Вот посмотрим.
Взагалі технологія каруселей – це такий собі дракон із двома головами, життя якого, окрім змови, можливо лише за байдужості або, навпаки, зацікавленості членів виборчих комісій. Наприклад, так звані вброси бюлетенів, які також привозились карусельниками, відбувались інколи за майже детективних обставин і за участю працівників МВС. У Вінниці, наприклад, усіх членів територіальної комісії було виведено з приміщення виборчої дільниці. Шукали вибухівку. Щоправда, пізніше замість вибухівки в виборчих урнах знайшли бюлетені, вкинуті цілими пачками.
Следователь. Следователь понятых.
Цікава ситуація. Пресу попросили відійти, а дівчатам можна показувати вибуховий пристрій.
В тих місцевостях, де члени дільничних комісій були занадто чесними, карусельники працювали у дещо інший спосіб, і тепер уже міліція потерпала від бандитського безкраю.
Я работник МВД Сумской области. Хочу дать вам некоторые показания, касающиеся избирательного процесса. 21 ноября в поселке Октябрь Белопольского района во время выборов прибыл автобус с неизвестными лицами. Эти лица ворвались на участок и начали при помощи палок, прутов громить все имущество и урны, в том числе избивая женщин и детей, находящихся на голосовании. Ударом палки был сбит с ног сотрудник милиции участковый, но он сумел сделать предупредительный выстрел вверх, после чего преступники начали отступать. С помощью граждан был задержан один из них. По прибытии на место преступления мы его забрали с собой и привезли в Сумской отдел. Я не буду говорить какой, потому что я и закрываю лицо по известным причинам. Во время некоторых показаний, которые давал, он сказал, что мы прибыли сюда с Донецкой областью с тем, чтобы разгромить конкретно участки. За каждый участок каждому человеку платилось по 500 гривен. Это сразу стало известно руководству области, подали туда заявление мы, сообщили. Через некоторое время приезжает зам начальника МВД области, полковник Вессалов, который забирает этого преступника с собой, увозит, а потом отпускает. После этого никаких сведений о нем и никто, он, что с ним сталось, мы не видели. А как же с теми людьми, которые были дети и матеря, которые были избиты и остались на участке? Пол поселка пострадало.
Відтепер на риторичні питання, поставлені у сповіді постраждалого міліціонера, є однозначна відповідь. Відповідати доведеться. За даними правоохоронців, на серпень 2005 року МВС і прокуратура порушили понад 700 кримінальних справ за фальсифікацію виборів. Щодня з'являються нові й нові кримінальні справи. Вони порушуються не лише за фактами фальсифікацій, а й недбальство, халатності, службових підлогів членів виборчих комісій.
Проте тоді, восени 2004 року, ці люди не думали про своє майбутнє. Їх цікавила власна вигода, бажання прислужитися, страх. Тоді все було по-іншому. В країні правив бал не закон, а керівні указівки. Ось подивіться, як недбало зорганізоване це приміщення для голосування. Членам ТВК навіть не видно, як відбувається сам процес. Як зручно у такому місці створити тихий омут для порушників.
От меня поступила жалоба во второй день на то, что данное помещение для проведения избирательного процесса не соответствует. По какой причине? Мало квадратных метров здесь, понимаете, и нет цельного помещения. Для избирателей, которые приходят на этот участок, должно быть их более 2000, должно быть помещение не менее 90 квадратных метров. Здесь помещение, проходное помещение с узкой дверью, если вы видите, посмотрите, пожалуйста. Да. Нет доступа к урн, председатель, члены комиссии не видят ни кабин, ни доступа к урн. Понимаете?
А на цій дільниці на Харківщині голова ТВК у другому турі виборів підробляла заяви на голосування на дому. Зараз по цьому випадку йде кримінальне розслідування.
Вносили людей также в списки без заседания комиссии. Потом составляли списки людей, которые голосуют на дому, тоже не соответственно закону. То есть без заяв от этих людей, от этих лиц, без копий удостоверения, которые говорят о том, что они не могут дома голосовать. Их набралось больше 50. И что выявилось, эти люди приходили сюда, вот, которые были в тех списках. Ну, то есть выехала группа без ну, оснований, как говорится.
А ось цю людину у Вінниці не допустили до спостерігання на дільницю, яка була розташована в тюрмі. Але у той же день суддя видав йому дозвіл на прохід до цієї дільниці і участь у підрахунку голосів. Проте хіба суд – це авторитет для тюремного начальства? Наглядача так і не було допущено. Не краща ситуація на минулих виборах була і в інших так званих спецдільницях. Лікарнях, наприклад. Зараз ви бачите, як головний лікар, він же, як правило, і голова комісії, не пущає на дільницю наглядачів. А що? Своя рука владика.
Територіальну виборчу комісію. Що вас конкретно цікавить?
Ми хочемо бачити, як відбувається зараз голосування з скриньками.
Що, хто буде знімати? Один, два. По всім відділенням в епідемію грипу ви ходити не будете. Я можу дати можливість вам подивитися на голосування, і ви можете його зазняти, так як робилося це минулий раз і штаром.
Тобто ви Тобто ви відмовляєте нам в тому, що ми ми
Я вам не відмовляю. Я говорю, що є епідемія грипу, і три чоловіка ходити мені по всім відділенням в одежі не буде.
Чекайте, ви це говорите як начмед чи як голова комісії?
Як начмед, як голова комісії.
Пускать. Я вас попрошу там, вот встаньте, пожалуйста.
Нормально или что?
Дальше.
Окрема історія — журналісти. Їхня всюдисущність вельми дратувала на виборах 2004 членів комісії. І неважливо, що там сказано в законах про вибори і про пресу. Інколи недопуски журналістів переходили в глухе роздратування, інколи навіть в бійки.
Зайдем.
Зайдете вы там.
Зайдем.
Ну, это провокация.
Это провокация.
Провокация. Покажите удостоверение.
Это провокация.
Я покажу свое.
Показывайте.
Вы свое покажите.
Показывайте.
Покажите.
Показывайте свое удостоверение.
Я покажу.
И свой паспорт.
Конечно, я вам тут наставлю.
Тамара Петровна! Идите сюда!
Показывайте свое. Вот мое. Показывайте вы свое. Подожди, показывай свое сначала.
Давай сюда. Вот оно мое.
Покажите.
Вот оно мое. Вот.
Проте жодного разу це не були обґрунтовані законні підстави. Абсурдні ситуації або причин відмови бува, що просто спантеличувала.
Я вам говорю, что строго запретили и сказали, что вы, если хотите, перезвоните, пожалуйста, потому что только юристы вам могут разрешить.
Какие юристы?
Ихние из территориальной комиссии.
Зауважте, що цей діалог відбувався із заступником голови виборчої комісії, а не з напівграмотною селянкою.
Хорошие люди. Ну так как нам сказали.
Такую фразу. Да. Пожалуйста, закройте рот и не вставляйте свои 5 копеек Тогда, когда я начинаю говорить что-то, мне говорят, что не вставляйте свои 5 копеек.
Так вы же ничего не говорили.
І таких випадків по всій країні було на минулих виборах зафіксовано велику кількість. Та й не тільки на минулих. Члени, а особливо голови територіальних виборчих комісій в нашій країні давно вже стали такими собі каліфами на час, людьми, яких батьківщина потребує перманентно. А для них це можливість заробити. І найгірше те, що заробітки ці вимірюються не їхньою офіційною зарплатою. Отже, у цьому фільмі ми намагалися розповісти вам, чого варто остерігатися і до чого бути готовим у день голосування. Ми ще не знаємо, що очікує на нас на виборах до Верховної Ради 2006. Але створюючи цей фільм, ми б хотіли, щоб ви, громадяни, більше ніколи не дозволили формувати владу комусь замість вас.
Щоб головним для вас на наступні вибори і на всі часи став девіз: «Роби, що повинен, і нехай буде те, що буде».